Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. На великій світовій виставці Defense of Security Equipment International німецькі зброярі показали свій новий зенітний танк Condor. Виставка проходить раз на 2 роки в Лондоні. Це відома виставка. Самі нові розробки обов'язково показують на цій всесвітній виставці. Condor прийшов на зміну старому, але ефективному зенітному танку Gepard. Створили його для реалізації потреб протиповітряної оборони України на полі бою і для охорони тилових районів протиповітряної оборони, для захисту міст від шахедів. Він поєднує функції вогневої підтримки та протиповітряної оборони, власне кажучи, як і Гепард. Але має сучасне обладнання з штучним інтелектом і працює як швидке та доступне рішення для потреб України в захисті нас від північних дикунів. Condor добре працює проти всіх типів дронів, в тому числі FPV-дронів і шахедів. Німці взяли модернізоване шасі танку Леопард 1. Старий танк, але дуже вдалий, зроблений 60 років тому. Шасі у нього прекрасне. В двигун поставили новий дизель Rolls-Royce 8V 198 TE 23 потужністю 1080 кінських сил. Це хороша потужність при масі танка менше 40 тонн. Трансмісія автоматична, а дизель Rolls-Royce легше від німецького танкового на 300 кг. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їхні рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Там же є під відео покрокова інструкція, як зайти і заплатити. Все відкривається легко з першого разу. На моєму патреоні вийшло нове відео про шляхи реалізації артилерійської переваги Збройних сил України над армією дикунів. Всіх запрошую переглянути це відео на моєму патреоні. Отже, зенітний танк «Condor». Це він створений для потреб війни в Україні на прохання української армії. Транспортна база — модернізований танк «Леопард 1». Озброєння і системи розташовані в безлюдній башті типу Тура, це слово Башта 30 SA, або в сучасній дистанційно керованій башті від ізраїльського виробника. Озброєння: гармата 30 мм автоматична, Стабілізована з подвійною стрічкою подачі патронів. Використовує звичайно уламково-фугасні, бронебійно-запалювальні і програмовані боєприпаси. Вони вибухають в повітрі і ефективні проти піхоти і дронів. Додаткове озброєння – це спарений кулемет 7,62 і протитанкові ракети Spike. А протитанкові ракети Spike дуже потужна і ефективна ізраїльська протитанкова техніка. На бажання замовника 30-мм гармати можуть бути GTS-30 словацькі, 2А42 радянські, МК-44 30 мм Bushmaster 2. Системи виявлення і захисту там є багатоцільовий радар, оптико-електронні прилади, детектори пострілів, акустичні детектори пострілів з ПТРК і зброї стрілецької. Бортова мережа керування машиною і ведення вогню повністю цифрова. Condor добре працює як універсальна платформа, що здатна ефективно боротись як з повітряними, так і з наземними цілями. Головна перевага Кондора – це мобільність і багатофункціональність, ну і доступність в покупці. Condor добре бореться з ворожими дронами, в тому числі FPV дронами ударними і шахедами. Башта, ця сама Turra30-SA, спільна словацько-ізраїльська розробка. Вона призначена для встановлення на різні легкі гусеничні і колісні броньовані машини, легкоброньовані. Основні характеристики – це дистанційно керована башта, безлюдна, вага 1600 кг маса, габарити невеликі, довжина 2 метра 345 тисячних метра, без ствола, а стволом 4 метра 425 сотих мм. Висота 930 мм. Шановні, зверніть увагу, башта невисока. Це перевага, це допомагає в маскуванні на полі бою. Ширина 2518 мм, гармата 30-мм з подвійною подачею. Основні тактико-технічні характеристики чотирьох основних 30-мм автоматичних гармат я показую вам в таблиці. Їх тактико-технічні характеристики досить близькі. Зверніть увагу на те, що російська 2А42 не підтримує снаряди з програмованим підривом. Вона менш точна від інших і її складно інтегрувати з сучасними системами керування вогнем легкоброньованих машин.
Словацька гармата GTS-30 і МК-44, американський Бушмайстер 30-мм, суттєво кращі по точності, по кучності, і вони підтримують програмовані снаряди, і вони можуть легко бути інтегровані в сучасні системи керування вогнем. Давайте ми порівняємо словацькі башти Turra30-SA і ізраїльську башту UT30 MK2. Ви бачите таблицю. Ставлять ці башти за бажанням замовника. Відрізняються вони не сильно. Turra30-SA має на базі штучного інтелекту, в неї там є вмонтований штучний інтелект, алгоритми виявлення акустичних загроз, пострілів протитанкових реактивних комплексів і стрілецької зброї. А от башта UT30 MK2 ізраїльська має більш розвинену цифрову екосистему. І як підсумок, для боротьби з дронами краще мати башту словацьку Turra30-SA. А для кращого захисту екіпажу і кращої цифрової інтеграції і модульної адаптації краще мати ізраїльську башту UT30 MK2. Потрібно також сказати, шановні, що Ізраїль дуже не любить продавати свою зброю в Україну. Він вважає, що йде велика війна, і в умовах великої війни з Росією його зброя обов'язково рано чи пізно може попасти в руки Росії. На полі бою десь. А та завжди продає зразки ізраїльської зброї Ірану. Тому в Ірані одразу будуть шукати засоби нейтралізації такої зброї нової ізраїльської, а їм це не хочеться. Краще нам мати німецький зенітний танк на базі Леопарда 1 під назвою Condor з словацькою баштою Turra30-SA. В Німеччині ця зброя розроблена спеціально для потреб війни в Україні. Вона обов'язково піде на потреби війни проти наших ворогів. У 26-му році ми її вже побачимо на полі бою. І на полі бою, і при захисті великих міст від шахедів. Вона там прекрасно теж буде працювати, ця машина. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.